Про спорт в Коста-Ріці. Ну, доволі приємно бачити, що багато людей тут займається спортом, але це переважно середній клас та вищий. У нас у кожному кондомініумі завжди є якісь спортивні площадки, якісь фітнес-зали, тренажерні зали, де люди займаються. Щодо професійного спорту, з цим все не дуже гарно. Вони, як і латиноамериканці, полюбляють тільки футбол, більш нічого не цікавить їх. І футбол – це спорт номер один. Вся країна на нього заточена, скажімо так. Тобто, якщо ви хочете розвивати свою дитину у спорті, тут у Латинській Америці, зокрема в Коста-Ріці, то, скоріш за все, вам не дуже там щось доведеться якось розвивати дитину професійно, бо просто немає для цього умов. Або футбол, або трошечки там плавання, або бокс, або серфінг. От і все.